Привіт! Ви на каналі Голос Ангела. Сьогодні ми зробимо повний розклад для одного знака зодіака на місяць січень. І це будуть козероги. Подивимося прогноз на роботу, відносини та здоров'я. Спочатку давайте подивимося на роботу для тих, хто працює, а потім подивимося для тих, хто в пошуках роботи, для тих, хто працює. Ви знаєте, плани починають трішечки реалізовуватись у вас на роботі, потрішечку йде прогрес, ви можете себе проявляти, але у вас є невеличка проблема, ви не можете працювати чомусь в команді. Ви берете на себе дуже багато зайвої роботи. Не потрібно цього робити. Ви як гоните за двома зайцями і нікого впоймати не можете. Не треба, треба все розподілити, все взважити, все обдумати. Так ви в основному нарваєтесь на конфлікти. А, у вас конфлікт в основному від того, що ви берете на себе дуже багато роботи, чужої роботи, ви тягнете це все на собі. Для чого ви це робите? Не робіть цього. А, працюєте і ви багато на себе берете і цим погіршуєте становище. Конфлікти і постійно, і у вас ще є страх, що ви не справитеся, що ви не зможете з цим впоратися. І за цього ви берете на себе дуже багато. Ні, беріть щось одне і робіть, і спитайтеся працювати більш спокійно в колективі. Це вам така є порада. Для тих, хто в пошуках роботи. Ні, ви не знайдете роботу, ви можете побути на двох собеседуваннях, але вам не перезвонять. Невдалий місяць для пошуку роботи. Ще я бачу для некоторих козерогів, які б хотіли виїхати за кордон. Це не є вдалим, вам трішечки треба почекати. Відносини для тих, хто в бракі, і подивимося для тих, хто в пошуках відносин. Для тих, хто в бракі. Ви знаєте, в бракі у вас є невеликі проблеми, конфлікти є, але це більш стосується конфліктів, що у вас друга половинка нічого не хоче. Вона як приходить з роботи, знаєте, вона устала, допомагати не хоче, лягла або ліг і нічого не робить. Продвіження в відносинах, потепління немає.
Хочеться ваш другий партнер або партнерка, вона хоче, знаєте, так лягти, устала, нічого не хоче робити, якась така, знаєте, настрою постійно немає. Дуже вам важко, звісно, розбурхати відносини, важкі. І кидати не хочете, і важко вам. І ви прям, знаєте, так, ваш партнер, я би так сказала, вас даже раздражає трішечки своєю бездіяльністю. І ви іноді не хочете знаходитися разом. І у вас ще є таке, давайте так скажу, в родині, постійно хто що більше зробив, кожен тикає носом друг друга. Я от стільки-то зробила або зробив, а ти нічого не робиш. Оці упрёки на постійній основі у вас. І обіцянки теж ваша друга половинка не виконує. З цим є теж проблеми. І ви багато чого не бачите перед собою і не хочете бачити. І ваша друга половинка не хоче вам допомагати в побуту. Вам, ви все тягнете на собі, як, знаєте, самостійно все тягнете на собі, все робите самі. Ця друга половинка прийшла, я ж кажу, лягла і каже, все, це твій обов'язок, ти повинна це робити, або ти повинен це робити. І з-за цього є величезний конфлікт. І вам потрібно щось міняти і приймати рішення. І не тягнути на собі. Треба все-таки, знаєте, прекращати, ділити, хто більше зробив, хто що. І требувати все-таки від своєї другої половинки, щоб ця друга половинка ваша все-таки виконувала обіцянки. Для тих, хто в пошуках відносин, ні, ви не знайдете відносини, це невдалий місяць для цього, тому що людина не зустрінеться, яку б ви б хотіли. Невдалий місяць для пошуку. Здоров'я. Зі здоров'ям. І зі здоров'ям у вас. Ви знаєте, зі здоров'ям у вас є невеличкі проблеми, і ці проблеми стосуються більше того, що за вами піклується вся родина, за вас переживають постійно, кажуть, підтримують. Це для тих, хто вже хворіє, і у вас обостряється стан, вам треба Більше уваги приділяти, щоб ви пішли на поправку. Для тих, хто не хворіє, будьте обережні. У вас можуть бути ушибы, порезы, ушибы сильні, навіть можуть бути укуси від животных. На це теж звертайте увагу. Дякую за перегляд. Якщо гороскоп вам відгукнувся, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть у коментарях. До зустрічі!